Коли я був на військовій службі, мене оглядав один ветеринар. І хоч би тобі що.
Судові лікарі стерви, відізвався невеличкий скоцюрблений чоловічок. Недавно на моїй луці випадково викопали якийсь кістяк, і судові лікарі заявили, нібито той, кому він належав, сконав від удару по голові якимсь тупим предметом років сорок тому. А мені <laughs> тридцять вісім. Проте мене посадили, хоч я маю і метрику, і копію з церковної книги, і посвідчення на право проживання.
Я гадаю, що слід на все дивитися з кращого боку. Адже кожен може помилитися і мусить обов'язково помилитися, чим більше над чимось роздумує. Судові лікарі теж люди, у них свої вади. Ось, наприклад, одного разу в Нуслях. Коли я вночі вертався від базента, до мене підійшов один пан і потяг мене з гарапником по голові. Я беркіц на землю, а він присвітив мені в обличчя і каже: «Помилка? Ні-ні-ні, та, це помилка, це не він». І так розлютився через цю помилку, що вприщив мене ще раз по спині. Помилитися аж до самої смерті – це вже таке людям на роду написано. Хоча б отакий випадок. Послухайте, один чоловік знайшов уночі якогось напівзмерзлого скарженого пса, взяв його з собою додому і пхнув жінці під перину. Пес зігрівся, опритомнів і покусав усю родину, а найменшого в колісі розрізав і зжер. Або, наприклад, я вам розповім, як у нас удома помилився один токар. Він відімкнув подільський костьол, бо думав, що прийшов додому. Розувся в ризниці, бо думав, що він у себе в кухні. Мостився на вівтар, бо думав, що він нібито в своїй хаті в ліжку. Накрився якимось покровом із вівтаря і священними написами, а під голову поклав собі Євангеліє та ще інші священні книги, щоб вище було під головою. Вранці його знайшов там паламар. Токар уже до того часу протверезнівся і добродушно пояснив, що це, мовляв, помилка. Ніч, нічого собі помилка, відповів паламар. Через таку помилку треба знову костьол освячувати. Потім погнали того токаря до судових лікарів. А ті довели, що він був при повному розумі і зовсім тверезий, бо, мовляв, коли б е, він набрався, то ключем не потрапив би в замок костьольної брами. Потім цей токар так і помер у панкраці тюрми.
Або ще наведу вам один приклад. Як у Кладно помилився ще один пес, вівчарка знаменитого ротмістра Ротера. Отой ротмістер Ротер дресирував тих собак і попробував їх на різних волоцюгах, так що всі волоцюги почали обмінувати Кладенську округу, мов зачумлену. Тоді Ротер наказав жандармам за всяку ціну знайти когось підозрілого. Ті привели йому одного разу досить такого пристойно вдягненого чоловіка. Вони е, натрапили на нього в ланських лісах. Він сидів там на пеньочку. Ротер наказав відрізати клаптик поли від його пальта і дав той клаптик понюхати собакам. Потім цього чоловіка відвели в якусь цегліну за містом, а по сідлах пустили дресированих собак. Ті його знайшли і привели назад. Потім того чоловіка примусили лізти по якійсь драбині на горище, стрибати через мур і кидатися в ставок, а собаки, звичайно, за ним. Врешті виявилося, що це був депутат-радикал, якому остогідило засідати в парламенті. Він виїхав на прогулянку в ланські ліси. Тому я й кажу, немає людей, що не помиляються. Це трапляється з усіма. Хай той вчені, чи е, може бути придуркувати, чи просто неосвічені бовдур. Навіть міністри помиляються.